Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності за допомогою анотації Size. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ми вже використовували модуль Hibernate Validator для того, щоб зробити власну валідацію сутності. До речі, є в мене про це відео, можете подивитись. Але в модулі є власні анотації, за допомогою яких ми можемо робити валідацію. Я використовую, буду використовувати Hibernate Validator версії вісім крапка нуль крапка нуль. Давайте тепер перейдемо до нашої сутності. І так, наша сутність, I D, Generated Value, колонка First Name і колонка Second Name. Але ми використовуємо анотацію не column, а Size. І так теж це можна робити. В анотації Size дві, два основних параметри — це min і max. Так от, якщо використовувати max, це дуже схоже на те, що використовувати length в анотації column. Якщо не використовувати, точніше не задавати параметри, то вони, в принципі, є тут по дефолту min це нуль і max це integer max value. Але він, до речі, буде використовуватися як двісті п'ятдесят п'ять все рівно в PostgreSQL. Це цікаво. Якщо не використовувати max, можна подивитись, а тільки min. Так, добре, гетери і сетери. А тепер давайте перейдемо в наш сервіс. Для того, щоб використовувати наш модуль Hibernate Validator, нам треба створити Validation Factory, Validator Factory, зробити configure йому, потім Properties. В ці Properties помістити наш Factory через JavaX Persistent Validation Factory ключ, і після цього додати в наш configuration через метод addProperties. А також у нас є параметр update. Тож на базі нашої сутності person буде створена табличка також person, якщо її немає, в нашому випадку її немає. Або якщо табличка вже є і сутність person буде змінюватись, то і табличка також буде змінюватись. Ну що ж, давайте зробимо запуск і подивимось, який у нас буде запит. І так, дивимось. Create table person, I D, first name двісті п'ятдесят п'ять і second name varchar десять. Як ви бачите, анотація size виставляє також а, значення, скільки буде а, в нашому varchar десять. Так, primary key, I D. Йдемо сюди.
Person. Тож, в принципі, вона дуже схожа, якщо column ставити там length десять. Але зараз ми будемо дивитися один маленький нюанс. І для цього нам треба перейти в метод збереження. Save. Всередині сесії і транзакції ми створюємо person, сетимо йому first name, second name, потім session persist, потім transaction commit і session close. Таким чином він повинен зберігтись. Давайте, наприклад, приберемо тут число десять в second name і зробимо збереження і подивимося, як це відпрацює. Insert into person, first name, second name і ось тут його значення. Давайте тепер повернемо. Для чого я роблю? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер одинадцять і дванадцять. Але анотація size нам що каже? Що максимум повинно бути десять. Це означає не тільки створити табличку, в якій повинно бути значення поля десять, а ще й валідувати його. Ця анотація може до того, як ми будемо його зберігати. Давайте тепер запустимо. Як ви бачите, не вийшло. Що ми бачимо? Size must be uh, between zero and ten. Valid, validation failed for class person. Тобто не було збережено. Якщо ми підемо, подивимось нашу базу даних, то буде тільки один запис, перший раз, який був коректний. Second name витримувало десять символів в своєму значенні. Потім, коли ми поставили більше, ніж десять, по анотації validation size десять не пройшло. Якщо ви звернете увагу, тут немає запиту в базу даних. Зроблю трошки по-іншому. Покажу. Якщо ми виставимо так, то в принципі в валідації самої таблички через параметр update нічого не зміниться. Логіка буде така ж сама. Тож наша табличка буде незмінна. Але коли ми захочемо зберегти, отут буде і нюанс. По-перше, як ми бачимо, ми нічого не зберігаємо. У нас теж помилка. Давайте подивимося сюди. Зробимо запит, помилка.
Але, якщо ми подивимось уважніше, то ми бачимо, що запит в базу даних ось він. Insert into person, first name, second name, і ось ці значення. Що це значить? Те, що ми отримали помилку, бачите, з бази даних. Йдемо сюди. PostgreSQL. Тобто ми вже звернулись до бази даних. А в попередньому варіанті анотація Size навіть не спускалась до рівня бази даних. Вона оброблювала, тобто в Hibernate оброблювала на рівні Hibernate, якась тавтологія, але в принципі мене зрозуміло. Ось чому модуль валідації набагато кращий, ніж просто виставляти анотацію, наприклад, column length десять, тому що валідація не спускається на рівень J D B C, на рівень бази даних. Отже, якщо ми хочемо, щоб наша валідація сутності, до речі, не тільки при створенні, а ще й при оновленні, була на рівні нашого Hibernate і не спускалася на рівень нижче до самої бази даних, і не було навіть запиту до бази даних, щоб нам отримувати restriction від самої бази даних. Ми можемо це робити на рівні Hibernate за допомогою модулю валідації Hibernate. І, наприклад, використовуючи довжину нашого значення якогось поля, використовуємо анотацію Size і виставляємо цю довжину. Можна виставляти не тільки max, а можна і виставляти min. Отже, виставляти значення, між якими ми дозволяємо а, значення проходити при збереженні або при оновленні. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.